Панічна атака. Як вона взагалі працює? Нам треба розуміти, що під час панічної атаки така включається гіперактивність симпатичної нервової системи. Нам треба розуміти, у нас є симпатична і парасимпатична. Симпатична відповідає, якщо так грубо сказати, за такий режим виживання, симпатич... парасимпатична відповідає саме за режим заспокоєння. Тобто мозок, а саме структура амігдала, вона помилково зчитує загрозу, що це загроза, і включає режим виживання. Так? І, по суті, у вас виділяються гормони стресу, і у вас включається реакція бій або біжи. Тобто це ефективно, коли ви там, не знаю, в лісі, там якийсь дикий кабан за вами біжить, це досить ефективно. Проте, коли ви вдома, в транспорті, на конференції, це досить спочатку може лякати і потім дуже е, зіпсувати якість вашого життя. Також важливо розуміти, що у людей, яких є панічний розлад, тобто це періодично повторювані панічні атаки, в них такі, знаєте, вони набагато чутливіше відчувають оці інтероцептивні сигнали, тобто внутрішні сигнали, тобто пульс, дихання, пітливість. Ви можете, знаєте, відчути, що щось не так, як було на мілісекунду, і все, і знову паніка, паніка, паніка. І в цій моменті як собі допомогти? От в саме перший момент, коли ви відчуваєте, що вас накриває паніка, вам треба проговорити. От берете і проговорюєте, це панічна атака. Мене вона ставалася вже не раз, і все закінчувалось добре. Я не впав в обморок, я не вмер, мене не стався інфаркт, тому подібне. Це лише тривожність, це лише панічна атака, це реакція мого організму. Тобто ви собі стараєтесь повто... прояснити, що це, по суті, знаєте, лише панічна атака. Далі друге – це глибоке дихання. Воно допомагає якраз переключити з цієї з симпатичної на парасимпатичну. Тобто ви вдихаєте на чотири секундочки через е, ніс, сім секундочок затримуєте дихання, вісім секундочок видихаєте через рот. Це має бути діафрагмальне дихання через живіт. І так десь продовжуєте десь три хвилиночки, ну, поки вам не стане легше, ви відчуєте.